Доброго дня, шановні пасічники. Сьогодні я буду ділити свою племінну маточку бакфаст лінії Б двадцять п'ять від е, Ніка Рута, обльотано в Німеччині на земельному горному обльотнику на батьківських сім'ях Ральфа Кольбе. Ось такої сили вона зараз займає. Тут підставляв їм магазинчик. Вони вже трішки акації піднесли, як почала акація цвісти, підставляв магазинчик. Хоч і погоди не було, ну один день була. Сьогодні така більш-менш, ну, наприск є, медок є трішки. Така риженька бджілка красива вся. Зараз ще рамочки піднесу. Її треба розколоть зараз, щоб виводити маточок, зробити стартер. От рамка медова вже має ваги, мабуть, кілограмчик є. Акацію хоч і погоди не було, але принесли. Це не ріпак. Тут крайні рамочки сухі. Ну, трошки наприску є, якщо видно. Бджілка перезимувала дуже гарно. Е, займала вона п'ять рамочок чесних на зиму. Перезимувала. Ось розвились вони два корпуса, вкинув їм магазин. Зараз будемо дивитися, що в них в гнізді. Два магазина, восьмира... два корпуса восьмирамочних на триста. Зараз буду дивитись, що тут воно насіяло. Достаю рамочку. Треба знайти зараз матку, зробити з неї відводок, бо тримати її так не треба. Так, тут є з поверху медок свіжий. Є засів. Не знаю, мабуть, не буде на цю камеру видно, що є засів. Дивимось маточку. Тут її поки що не видно. Хоча десь вона рядом з номерком дев'яносто. Так, це ставимо поки що в корпус. Залишу їм один корпус з бджолою і з критим розплодом, щоб був стартер. І маточка якраз в відводок піде. Це ось така от печатка. Мед тут є і старий, і новий. Якби це її печаточка. Бджілка, як бачите, вся риженька, красива. Ось так, мисочки є. Ну там пусто. Тільки що ділили її дочку. Так десь рамок дванадцять розплоду таких. Ну, от таких от примерно, може трохи більше, тут меду більше.
Зараз наша задача знайти маточку, потім зробити на ній відводок з відкритим розплодом. Отака от печатка в неї. Якби медозбора не було. Це ось новий мед, тут трішки старого меду минулорічного. Такий стан сім'ї. Ну тут маточки не буде, поки що відставляємо в сторону. Бджілка присутня. Тут ось є трошки і личинки, ну вже здорової. Маточки поки що немає, ну тут її не має бути. Десь вона внизу, мабуть. Така печатка, тільки запечатана. Медок є. Даже оцей мед і той свіжий цього року. Я, як бачите, отак от працюю з ними. Можу постукати по рамках. Ось покажи. Стукаю по рамках, можу навіть лице засунути, бджола взагалі як вкопана. І по барабану. Ось іще одна печаточка така. Не порахував я скільки, ну потім порахую. Тут маточки теж, мабуть, не буде. Тут є і перга, пилок, і мед, таке всяке. І личинка. Все є. Ось ще одна рамочка, тут бджола, як бачите, вилупилась, все засіяно. Тут може бути маточка, так як є яєчко. Ну її тут поки що немає. Мабуть, вона перелізла в перший корпус. Там підсіває. Ну, це медова, як правило. Ну, тут пильця, кормова рамочка.
Кормова.
Пильця, свіжий мед цього року тече, мабуть, ще ріпака наносили. Тут і старий мед з цієї сторони, і такий. Така от сила сім'ї. Ще одну крайню медову на всякий випадок гляну. Тут вони занесли свіжого меду і по верхам оце минулорічний мед соняшниковий. Тут маточки не буде. Немає. Вся бджілка однорідна.
Рижа, рижа. Зараз будемо дивитись в нижній корпус, що там твориться. Поставимо поки що на магазин. Дим я поки що не використовую, бджілки даються працювати. Зараз будемо шукати маточку. Ще не одна не вжалила, навіть не піднімаються. Тут личинка, трутні бігають. Трутні в неї такі з тергітами риженькими, більш такі темненькі. Є рижі, ну може зальотні якісь чорні є. Тут печатають, личинка. Все разом бджілка лупиться з розплоду. Так, маточки поки що немає. Ну вона є. Так, поки сюди. Сьогодні у нас дев'яте травня, ось і маточка. Ходить по соту, засіває. Як бачите, дев'яностий номер. Племінна німецька маточка. Отака красавиця. Перезимувала на п'яти рамках, нагнала отаку от силу сім'ї. Ще й медку піднесли в магазин акацієвого, хоча погоди немає. Сьогодні більш-менш так тепло. Літають.
Давай, куди її?
Так, це ми будемо робити відводок, правда не приготував. А, ось вже. Це у нас тут корпус. Зараз ми будемо тусувати рамки, забирати більш-менш печатані розплод в стартер, так як будемо з неї виводити маточок. Уже партію ми залажували. Так, оця печатка, мабуть, піде в стартер з бджілкою. Ця крайня, як правило, в них кормова. Зараз глянемо, може і тут вона насіяла. Це кормова рамочка, минулорічний мед і свіжий мед. Пилок, трутня трішки насіяла. Дуже гарно себе показала. І її дочки теж показують дуже гарний результат. Це теж тут буде засів, все в личинки, вся рамочка від бруска до бруска.
Це ставимо в відводок, тому що нам треба в стартер печатний розплод, щоб не було там відкритого, щоб вони нам гарно потягнули маточники. Так, поки що сюди ставимо, потім перетасуємо вже, коли личинку приймуть на воспитання. Сюди переставимо відкритий розплод, а маточки дамо запечатаний. Тут теж все засіяно від бруска до бруска, личинка. Якщо там буде видно на камеру.
Погано видно.
Погано видно, ну така камера на телефон знімаємо. Так що такі. Є мисочки, ну вони порожні.
Порожній, порожній.
Порожні всі мисочки. Нема нічого. Ось таку рамочку в стартер ми кидаємо тут. Тільки запечатаний розплод свіжий.
Ні, ну, трошки є, але такий.
Трохи є здорові личинки, ну вони вже на них маточники не потягнуть.
Вони вже їх
Що тут далі в неї? А тут у них мед наскладали з пильцою, кормові далі пішли внизу, так як вона працювала в верхньому корпусі останнім часом.
кормова.
Так, кормова нам теж треба. Поки що в сторону. Це теж кормова, трохи медом піднесли. Пилок. Таке. Це ставимо сюди. Від маточки більшість бджіл злетить сюди, підсиле цей відводочок, вони гарно потягнуть маточники. А тут трошки розплоду печатного, пилок, перга.
Старого.
І з цієї сторони теж. Це теж потрібно в стартер ставити, щоб було з чого тягнути маточники. Одна кормова в них, друга буде кормова. Так, зараз тут дивимось.
Це печатка.
Отаку от печатку ставлю в стартер.
Ну, таке середнє.
Там, там є і яйцо, ну нічого страшного, потім ми переставимо рамочки. Відкритий розплід, закритий. Ну тут,
Це молоде.
тут все личинка.
Сіяно.
Личинка. Ось таку ще печатку ставлю в стартери, і на цьому досить, щоб було сім рамочок і було куди всунути рамочку прививочну. Ще потім сформируємо трішки пізніше, перетасуємо рамки, якби колодязь тут буде, всунемо їм прививочну рамочку. Так, а в матки буде отакий відводок. Ставимо їм ось теж печатка.
Хороша, кстати.
Печатка кормова, ну хай буде в маточки, це і корм, і печатний розплід буде як кормова рамочка крайня. Це раз. Це тут все засіяно. Вощинка була. Все засіяно. Ставимо її поки що сюди. Тут теж все в личинки, все засіяно. А маточка де в нас була?
Крайня. От тебе. Ну, вона може перебігла вже.
Так, надо, надо ж побачити, щоб ми не перетасували.
Другий.
Куди ми її всунули, я не пам'ятаю.
Вона крайня рамка отам була. Ось вона вже.
Маточка ось ходить. Ось вона, дев'яностий номер.
Чи воно гуска.
Так. Це тут у нас вже чотири рамки відкритого розплода. Тут і печатка, і засів. Це п'ята рамка. Там крайня з кормом. Ставимо ось таку і кормову. Тут минулорічний мед, з цієї сторони цього року мед. Це крайньою рамочкою у нас стояла.
Може пошинкувати його?
Не треба. Так, ось іще рамочка з розплодом. Личинка, там її має бути видно. Вся рамочка від бруска до бруска. Тут по краям розплід лупиться, бджілки вилазять. Якби отака от картина розплода, щось у неї дуже багато. Ну так як і в її дочки, що рядом стояли.
Це сьома.
Сьома рамка. Тут що у нас?
Кормова.
Це кормова рамочка.
Ну це хороша кормова.
Це буде їм кормова рамочка. Так, і ще одна у нас залишається. Теж кормова. Напевно, тут і пилок, і свіжий медок їм буде замість водички. Це видно, акацію піднесли. Буде як кормова. І це крайня кормова. Крайня кормова рамка. Це я вже, мабуть, показував.
Здвигай її сюди.
Ні, хай вона там стоїть.
Зараз ще трушу їй бджолу. Льотна бджола злетить. Трушу, бджілки майже не взлітають, не жалять нічого. Така бджола. Так, ще ще раз візьму пару рамочок струшу бджілок. Отак вони впали. І все. Рамочка свободна. Ще рамку печатну. Трушу їй бджілок. Так, тут ось дивимось. Одна печатка. Ця крайня кормова у нас. Друга печатка. Отака. Третя печатка, ну там яєчко є, ну нічого страшного.
Ну, це вже наче виходить.
Почистимо маточники. Отака от печатка. Тут, кажеться, дірявим розплод, ну там просто виходив розплід. Матка не встигла засіяти, вони підлили медку. Це третя рамка печатки. І ось така рамочка, тут теж яйцо всередині. По бокам печатки.
десять рамок.
Тут чотири печатки, це все кормові були. Так, колодязь їм зробимо. Сьогодні чи завтра з утра зробимо прививку. Так, бджілка ось на корпусі теж маточки.
Магазин на матку.
Ні, магазин ми на цю сім'ю оставляємо, тому що йде медозбір з акації. Магазин такий вже увесистий трошки. Вон іде побілка. Якби таке. Так, закриваємо поки що, будемо робити прививку. Ще покажемо вам, як ми робимо прививку. Виводимо маточок. Ось так ми зробили відводок на нашій маточці бакфаст лінії Б двадцять п'ять. Кому треба маточки, в мене є зараз трішки маток, должні облетітися через недільку. Можете замовляти, я відправлю. Ціна маточки триста гривень, як і у всіх. Не дешевше, ні дорожче. Маточки якісні, всі гарні, риженькі. Всім до побачення. Дякую за увагу.